15 липня, вівторок, буде офіційний старт всеукраїнської акції «Рушник додому». Задумка в нас така, що наше ГО, ГО «Народжені вільними», разом з ГО «Жінки роду» ми запускаємо акцію як символ повернення наших рідних всіх до Дня захисника, до 1 жовтня. Тобто по всій Україні, в кожному регіоні будуть створені осередки рідних, зниклих безвісти та полонених, які будуть вишивати рушник як символ повернення їхніх рідних додому. Відповідно, ці рушники вишиваються в довільній формі, тобто кожен осередок собі вирішує, що це буде за рушник, як він буде виглядати, в яких кольорах, орнаменти. Я, наприклад, рекомендую використовувати ті орнаменти, які, наприклад, притаманні вашому регіону. Можна якісь символи, які пов'язані вашим рідним, там шеврони, імена і так далі. Це все можна використовувати. І хочу сказати, що акція буде дуже масштабна. Нас вже підтримало декілька країн діаспори. Вони також долучаться до нашої акції. 1 жовтня в Києві також буде великий захід, де ми будемо презентувати ці рушники. Кожен осередок буде говорити, що він символізує, для чого, тобто буде представляти свій виріб. Ми сьогодні зібралися для того, щоб вирішити, чи Сокаль бере участь в цій акції в першу чергу, який рушник ми вишиваємо, орнамент, тому що часу насправді зовсім мало. Ну, тобто у нас, грубо кажучи, 2 місяці, і треба якби швидко визначатися, що ми робимо і як. Також буде велика увага преси, тому що це буде акція тривати аж до 1 жовтня. І 15 липня в нас буде захід урочистий, тобто ми будемо говорити про акцію, будуть ЗМІ. Тому я закликаю долучатися. Це хороша можливість, тому що ви самі розумієте, що акції вже не мають такого інформаційного впливу, як було на початку, або як би хотілося. Тому, що скажете?
Світ підтримує, то ми мусимо.
Ну, я вам скажу так, що сокальська вишивка, вона ж якраз і є, це чорними нитками по білому полотні, і ця традиція пішла з того, що якраз через війну чоловіків всіх забрали, і жінки почали вишивати чорними нитками. Тому, звичайно, що пасувало б, щоб Сокаль все ж таки представив свій рушник. З Львівщини буде ще Славсько, теж вони там об'єдналися, вишивають рушник. Тому було б добре, щоб ми теж. Тому що, наприклад, навіть Суми, де, скажімо так, складні умови, але рідні об'єднуються і теж будуть вишивати.
А хто буде придумувати цей орнамент? Як це буде відбуватися, як будуть вишивати?
<laughs> Ось в нас є ось така книжка, це майстрині зі Сокальщини. Тут зібрані орнаменти різні, сокальські конкретно, по сокальській вишивці, зі схемами. Я попросила якраз принести цю книжку, тому що тут є готові орнаменти, готові схеми, тому що, ну, напевно, нема таких людей, які можуть самі там намалювати схему чи розробити. І відшивати це досить складно зробити. Тому ми, я думаю, можемо скористатися цією книжкою і підібрати.
А як це має відбуватися? Той один рушник, ми десь в групі маємо зібратися, вишивати.
Так, слушне запитання. Ми маємо висвітлювати те, як ми вишиваємо. В організаційному моменті це буде як? Що ми, коли ми будемо починати, ми організуємо таке, всі зберемося, урочисто почнемо вишивати цей рушник. В інших регіонах це буде так само. Тобто от в вівторок в Києві буде стартувати офіційна акція, прийдуть капелани, ми відправимо молитву, і тоді дівчата почнуть урочисто вишивати ці рушники, щоб була увага ЗМІ. А в Сокалі я вівторок буду в Києві, дай Боже, якщо все буде добре, я як повернуся, я думаю, що ми зможемо в Сокалі теж організувати такий урочистий початок. Я думаю, що без проблем нас підтримають церква, прочитають молитву, і ми почнемо це вишивати. Далі, звичайно, що можна зробити, або цей рушник буде тут лежати, і кожен приходить, коли йому зручно, або передавати з рук в руки. Ну, тобто, умовно кажучи, починати треба, щоб починав хтось, хто має гарно набиту руку на вишивку. А далі ті, хто, ну, щоб людина, яка добре вишиває, задала темп, ну, тобто найскладнішу <laughs> частину вишила, а ті, хто, умовно кажучи, любителі, то там всередині зашити це вже таке. Я говорю, що це не конкурс на кращий рушник України. Тобто тут не йдеться про якусь там майстерність і так далі. Тут головне це те, що привернути увагу і як вишити символ.
Це просто звичайний рушник, невеликий, звичайний.
Та, вишитий рушник навіть по розмірах, наприклад, ми спочатку я писала за 2,5 метри, бо це стандартний такий розмір, але, наприклад, в багатьох магазинах полотно продається на 1,5 метри, на 1,60 м, 1,80 м, залежить, як ми по схемі виберемо. Там, відповідно до схеми, є кількість хрестиків, і ми, відповідно, треба купити полотно, щоб воно влізало по ширині. Тому я думаю, що це реально зробити, щоб просто треба організувати, хто за ким вишиває, щоб була одна схема. Як варіант, можна ще попробувати, але якщо хтось знає, можна, щоб, наприклад, схему нанесли на полотно і зашивати по ній. Або якщо є хтось, хто добре вишиває, щоб він зробив якби як основне, тобто вишив, а решта би зашивали вже всередині. Тому, ну, тобто там немає якихось там строгих, що воно має бути там все ідеально вишито, хто як собі це бачить. Хтось вишиває?
Тепер вже всі
Ні, я маю на увазі, ну, просто щоб розуміти, чи є хтось такий, хто добре вміє.
Вишивали всі, просто там просто
вишивали всі. Ну, я зараз більше бісер.
Багато зараз хто вишиває бісером, але, ну,
Бісер тяжкий, він сюди не піде.
бісер тяжкий, він не піде. 1 жовтня, коли ми будемо презентувати, теж я думала, з бісером це буде складно організувати. Тобто вишитий нитками рушник, ти його можеш викласти, як тобі хочеться, і це можна, той буде падати.
А той буде падати.
І його треба і підшивати ще з другої сторони.
Ні. Та підшити то не проблема, але то, що він буде тяжкий, він не піде.
Тут так. Я, до речі, оце ми як почали запускати цю акцію, теж хлопці військові, наприклад, казали, що їм їхні там чи мами, чи жінки теж повишивали рушники, вони мають з собою їх. Тому це дуже таке, я думаю, воно приверне увагу дуже гарно нам.
Так, звичайно, тільки треба когось такого знайти, як ви кажете, щоб вийшов початок. А далі не піде.
Так,
Боже, той, хто вміє вишивати, а має добрі очі. І буде рівний хрест.
Та хрестик то буде, іменно почати.
Головне, що там Русь якось посередині.
треба підібрати орнамент, і щоб ну, що за чим має де бути, щоб було розуміння. Я, наприклад, я вишиваю рушник, до того я не дуже вишивала, але воно з часом, ну, ти набиваєш руку. Тому це можна зробити. Так, я тут завершую. І далі ми будемо вирішувати питання наші.
Вони вишивали багато років.
Так, дякую всім, хто долучився. Деталі акції, як долучитися, я залишу в описі. Тому всім, кому цікаво, пишіть, я долучу вас до групи, і ми будемо спільно вишивати рушник надії.